Це санаторій податкової адміністрації під Києвом. Однак упродовж останніх кількох місяців податківці тут не відпочивають. У цьому будинку знайшли прихисток утікачі з анексованого Росією Криму. Дванадцятеро дітей та восьмеро дорослих. Усі вони кримські татари. Через утиски вони були змушені залишити півострів. Уже вдруге Мустафі Абібулі доводиться починати все в житті наново. Уперше на початку дев'яностих, коли його родина після сталінської депортації повернулася на Кримський півострів. Щойно вдалося побудувати будинок і стати на ноги, як довелось знову кидати все і переїжджати. Головною причиною Мустафа називає переслідування мусульман так званою новою владою Криму.
Обыски стали проводить мусульман, изымать.
У мусульман почали проводити обшуки, вилучати літературу. Люди стали зникати.
Ну, выбор стоял уехать
Перед нами стояв вибір – або поїхати з Криму та жити в нормальному середовищі, або залишитись там і щодня боятися, що до тебе в дім прийдуть з обшуком, або ти просто зникнеш.
каждый день ты пропадешь.
Про дедалі масштабніші утиски кримських татар після анексії Криму Росією говорить і представник Меджлісу Рефат Чубаров. Він пов'язує це з тим, що більшість татар не визнали нової влади півострова.
Сегодня крымская власть мстит крымским татарам.
Сьогодні кримська влада мститься кримським татарам.
Политика крымской власти направлена на то, чтобы вытеснять крымских татар.
Політика кримської влади націлена на те, щоб витісняти кримських татар.
Но, разумеется, она не забывает и этнических украинцев.
Але, звісно, не забуває вона й про етнічних українців.
Те люди, которые сегодня живут в Крыму, просто не уверены в своем завтрашнем дне, не уверены в том, что утром рано к ним не вломятся вооруженные люди в масках, что у них не будут проводить э, обыски под надуманными предлогами.
Люди, які сьогодні живуть в Криму, не впевнені в завтрашньому дні, не впевнені в тому, що рано вранці до них в оселю не вломляться озброєні люди в масках і не почнуть проводити у них обшуки під надуманими приводами: зброя, наркотики, заборонена література.
Оружие, наркотики, запрещенная литература. Я сегодня еще раз подтвердил, что
Сам Рефат Чубаров не може поїхати до батьків у рідний Крим. Самопроголошена влада заборонила йому в'їзд на півострів. Натомість останнім часом він багато подорожує, аби розповісти світу про масштабні порушення прав людини в Криму. На нещодавній зустрічі у Кельні він закликав німців не миритися з анексією Криму Росією.
в двадцать первом столетии нашлись бандиты, целое государство, которые, придя в мой дом, моих родных раскидали по разным квартирам, некоторых выгнали и сказали, так будете жить.
У двадцять першому столітті знайшлися бандити, ціла держава, які, прийшовши у мій дім, розкидали моїх рідних по різних квартирах, а деяких навіть вигнали та ще й сказали: «Так будете жити».
А все другие думают, что только на нас и закончится.
А всі інші думають, що на нас все і скінчиться. Мені страшно за те, що багато хто не розуміє, що на Кримові, на кримських татарах, на Україні це не скінчиться.
Мне страшно за то, что очень многие не понимают, что на Крыме, на крымских татарах, на Украине не закончится.
Поки Рефат Чубаров бореться на міжнародному рівні проти російської анексії Криму, родина Абібул мусить вирішувати більш приземлені проблеми. Зокрема, як пережити зиму в імпровізованому притулку. Багато чим родина завдячує волонтерам. Добродії вчасно до настання холодів подарували обігрівачі, приносять харчі та одяг. За декілька тисяч гривень допомоги від ООН утікачі з Криму зробили невеличкі запаси їжі на зиму. Соціальні виплати від держави через бюрократію досі не отримують, каже Ірина, дружина Мустафи. Проте, попри всі ці труднощі, родина не сумнівається у правильності рішення залишити анексований Крим.
Моим детям будет в Украине лучше.
Моїм дітям в Україні буде краще, тому що ми завжди мали тут вільний доступ до літератури.
Почему? Потому что э, мы имели свободный доступ к литературе, мои дети ходили в школу в платке.
Мої діти могли вільно ходити до школи в хустці.
По крайней мере, они будут свободные личности, которым не будут диктовать условия.
Принаймні, мої діти будуть вільними особистостями, їм не диктуватимуть умови.
І все ж пустити коріння на новому місці переселенцям поки важко. До переїзду на Київщину Абібули кілька місяців жили в Західній Україні. Чи затримається родина на Київщині, залежить від того, чи вдасться батькам знайти роботу, аби знову стати на ноги на українській землі.